Вітаю, друзі! Розглянемо питання, чи означає промова Трампа на Генасамблеї ООН, що це не просто розмова, а те, що він примкнув реально до України та готує базу для реальних дій проти Росії. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтеся на канал. Тож дивимося. Король Пентаклів в моїй колоді – це колективний Путін, Кремль. Що по дну колоди прихована ситуація. Ну, ознакою нищівних дій проти Росії від Трампа буде факт, коли він надаватиме Україні не оборонну, а наступальну зброю. Тут карти чітко показали. Тож він відійде від Кремля, коли це будуть дії реальні болючі удари по Росії. Яке реальне його супроводження, його присутність у процесі війни? По відлюднику він зараз виходить з переговорного процесу, і це непогано, як показали по трійці кубків для України, ніби добре. По дурню він обнулив участь Америки у миротворчому проєкті, процесі. До цього він активно маніпулював. Ще хочу подивитися дно колоди. Так, він заявляв, до цього він спасав Росію. Його маніпуляції по магу пов'язані з руйнуванням старих зв'язків задля нечесної чиєїсь перемоги та чиєїсь поразки. Ймовірно, відрубати Україну від Євросоюзу, від систем супутникової інформації, і це ми чітко пам'ятаємо, та залишити Україну в ізоляції по п'ятірці пентаклів без зброї по лицарю жезлів. Вітаю, друзі! Меланія Трамп. Ви запитуєте, як можна терпіти багато років таку людину поруч, як її чоловік. Що ж карти Таро розкажуть про неї та про її мотиви? Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал. Тож, дивимося Меланію Трамп. Відразу випав дуже багатий чоловік.
Від якого вона швидко стала заможною леді у спільній сім'ї. Ймовірно, це її головний мотив – великі гроші. По дну колоди скриті мотиви вправно адаптуються під обставини. Є там молоді чоловіки з прутиками. По силі магу жриці вона не простачка, впливова, успішно впливає на людей, закрита особистість, ймовірно, інтроверт. Знову маг характеризує її як енергійну людину, яка володіє безліччю ресурсів, реалізує свої цілі, насолоджується життям та поруч пар з прутиком, можливо, син чи не син, емоційно. Емоційно. Емоційно вона пуста. Так, можливо, емпатична особистість. Щодо стосунків її з чоловіком, кожен відстоює свої позиції. Між ними немає почуттів, там боротьба за лідерство. Вони співзалежні. Нормальних людей такі стосунки руйнують, а ці двоє варті один одного. Ну, тут чітко союз нарциса з психопатом, причому ще питання, хто головніший.